Привіт! Микола, вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі щастя, любові, здоров'я і довголіття, многая літа. Happy birthday, happy birthday. З днем народження, Микола! Happy birthday, Микола! І ще я тобі бажаю кохання, яке тебе завжди супроводжуватиме в життєвому шляху і, не дивлячись на зимові холодні завії, тебе любов і щастя хай зігріють. Бажаю тобі усмішок радісних людей і щастя в цій днині і завжди. Хай буде для тебе любов і нині, завтра і завжди, і хай тебе оберіга. Кохання, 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 хай воно для тебе річку з льодом скраса. Кохання, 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 хай воно для тебе процвіта. Любов, любов, любов. Вона чарівна, чарівниця до тебе прийде, щоби дарувати кохання. І хай розквітне для тебе в садах зимових паморозю, в садах весняних влітку цвітом, в садах розквітне для тебе найкраща сила, що зветься любов'ю, і хай та сила мир для України воскреса, і хай та сила тебе оберіга. Кохання, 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 то, то щось святе. Отже, вітаю тебе, Микола, з днем народження! Бажаю зустріти ще сто днів народження. Бажаю тобі всього-всього найкращого і головне – мирного неба над головою, любові, кохання, довголіття і найкращих крутих подарунків, щоби все було добре і тебе окрилювало.